Я в парку Слави, це місто Біла Церква, Київська область. Ну, хоча я роблю зйомку під час війни, але це об'єкти, які доступні всім людям. Нема тут ніякої секретності. Так зайшов, проходячи мимо Парк Слави загиблим у Другій світовій війні. Йду собі і думаю, ну третя не почалася, але війна йде в Україні. Стела загиблим воїнам різних українських фронтів і білоруських теж. І думаю собі, а де російські фронти, щось не, не бачу по історії, нічого не бачу, тільки українські, білоруські. Да. А така стела. Така стела воїнам, які боролися з фашистською нечистю. А сьогодні ми же, Український фронт, боремося рашистською нечистю. Це я кажу і для наших, і для росіян, те, щоб вони знали, що вони рашисти. Всі, хто приходять на чужі землі зі зброєю, ті фашисти, нацисти. Отака тут атмосфера. Атмосфера. Тут воїни, які біжали в ті часи на дзоти, на танки. Наразі війна по-другому проходить. Але теж біжать і теж гибнуть. Діточки гуляються тут на травці, бігають. Люди віку пристарілого відпочивають, мамки з дітьми. Такий невеличкий сквер, парк. Дерева тут уже давні, старинні. Цьому парку, мабуть, років п'ятдесят. Отак, така атмосфера.
Все акуратненько, чистенько, не мусора, нічого, травка пострижена, але росте, звісно, швидко. Це в самому центрі Білої Церкви. Біла Церква — районний центр. двісті, більше двохсот тисяч мешканців населення мається на увазі у Білій Церкві. От. Якщо б не Київ, було б столицею, обласним центром в області. Але Київ рядом, то тут уже нам не грозить бути центральним містом. Міста такого, такого об'єму, як Біла Церква, ну от візьміть Рівненську область, Тернопільську область, Чернівецьку область, ну на Західній області, крім, звісно, Львова. Вони що там, ну двісті п'ятдесят тисяч, ну триста хай буде, да? От, невеличкі. Тут перша школа захована за цими. Вот. І тут для собак ці кульочки, якщо собачка якась накакає на травку. Ну, от така Біла Церква і парк слави, парк пам'яті воїнів, які загинули проти фашистської нечисті. Щось якась стела нова. Там, бачите? Ну, туди ходити не буду. По травки йду прямо. Діточки граються. Ну, напевно, перші класи школи. Вони можуть літні табори. А, не сказав, сьогодні у нас липень. дев'ятнадцяте. Так, дев'ятнадцяте липня двадцять третього року.
Да. Гарнесенький парк. Може, не зовсім він зроблений під сучасність, бачите, дорожка ще тих років, не вмощена плиткою. Не змощена плиткою, тому так ще попахиває тими роками радянської влади. А так все сучасно. Красиво, тихо і спокійно. Спокійно до часу, поки не летять ракети, шахеди. Сьогодні на Білу Церкву була атака. Відбилися наші П В О, П П О, протиповітряна оборона. От. Оце так і живемо. Час миру, деякі часи війна. Да. Комусь не йметься. Сусід у нас, звісно, неадекватний. Це я кажу всім росіянам, всім росіянам. Неадекватні. Мишлення якесь імперське і трошки, вибачайте, туповате. Ну, тут не ефір. Кіно не про політику, а про парк. Все, я підійшов до границі, тут траса проходить, дорога. І вийду сюди. О, а тут уже <laughs> Європа. Тут Європа. А тут ще трошки совдепі. Все, щасливо вам, не хворайте. Бережіть себе. Пока.